Підвищення тарифів на воду, встановлення камер відеоспостереження у місті, покращення якості води та ремонт будинку на Відродження, у який влучила ворожа ціль. Все це та низку інших питань обговорили на шістдесят п'ятій сесії Луцької міської ради. Що ж затвердили, а у чому відмовили – далі у сюжеті.
двадцять сьомого листопада відбулося шістдесят п'яте пленарне засідання сесії Луцької міської ради. На порядку денному чимала кількість важливих питань. Почали засідання з привітання мера міста з його четвертою річницею на посаді міського голови.
Ми вам хочемо побажати успіхів у вашій нелегкій справі, перемоги нам всім. І щоб ви могли реалізувати всі свої ідеї, всі свої наміри, ті, які ви мали чотири роки тому, і хай вони додаються в Україні, які перемогла, в вільному Луцьку. І всього вам доброго.
Дякую.
Від нашого.
Підняли тему і будинку на проспекті Відродження, у який влучив шахед. Головне питання – чи встигнуть його відремонтувати до кінця цього року. Повідомили також, що ж там з ветеранським хабом у місті. При затвердженні коштів на дві тисячі двадцять четвертий рік частину виділили і на створення цього хабу для військових. Зараз же міський голова повідомив, на якому етапі робота над ним.
Наразі в нас йде збір пропозицій від громадських організацій ветеранських, від ветеранів безпосередньо. Збір пропозицій йде як в письмовому вигляді, так і шляхом залишення відгуків через Google форму, шляхом залишення відгуків через сайт місцевої демократії. Ми орієнтовно до кінця місяця завершуємо цей збір. І з урахуванням цих рекомендацій буде завершення розробки відповідної проєктно-кошторисної документації і оголошення вже закупівлі на безпосереднє будівництво.
Обговорили питання затримки заробітних плат у Луцькому пологовому будинку. Міський голова пояснив, чому на даний момент така ситуація.
Сьогодні кількість пологів у зв'язку із повномасштабним вторгненням, у зв'язку із еміграцією українців за кордон ще сильніше впала. Впала і в, і в пологовому будинку, впала і в перинатальному центрі. І сьогодні я не знаю, чи ми вийдемо навіть на тисячу пологів за цей рік в пологовому будинку. Справа в тому, що фінансова система роботи пологового будинку виглядає наступним чином. Є пологи, і вони відповідним чином оплачуються ен ес зе у. Якщо немає пологів, значить пологи не оплачуються. ен ес зе у не виплачує просто зарплату на таку-то кількість персоналу. Тому, власне, сьогодні через таку фінансову ситуацію з ен ес зе у і відбувається затримка заробітної плати.
Окрім цього, депутати затвердили комплексну програму «Безпечне місто» на дві тисячі двадцять п'ятий – дві тисячі двадцять дев'ятий роки. До слова, нові камери відеоспостереження з'являться не лише у Луцьку, а й на території усієї громади. Погодили і раніше анонсовану програму «Вода для здорового майбутнього» на найближчі п'ять років, мета якої – забезпечити мешканців громади якісною та безпечною для здоров'я питною водою, що відповідає санітарним нормам, а також удосконалити інфраструктуру водопостачання та водовідведення. До слова, тарифи на воду також можуть зрости, адже, як зазначили Луцькводоканал, уже декілька років працює собі у збиток. Анна Рарох, Мирослав Хотимчук для новин на часі.